Зараз я знаходжуся в селі Катюжанка. Сьогодні на огляді у мене квартира недалеко від центру. Це самий центр у нас. Тут фора. Зараз добудовується Аврора. Міні-маркет. І, в принципі, в 200 метрах звідси знаходиться квартира, яку я сьогодні вам покажу. Доволі цікаве місце. Зупинка на Київ. Кому цікаво, зараз ви її оглянете. Тут зупинка маршрутки. Їде на мікрорайон радіозаводу, вона, до речі, їде. Це або на площу Шевченка, або на Героїв Дніпра їде. Звідси їхати хвилин 40-45. Торгівельні заклади різні. Село доволі потужне, велике. Є ліцей, є коледж, що туди за фору їхати. Є багато різних робочих місць. Село активно розвивається. Магазини. Там в тому білому приміщенні багато різних закладів. Крамниця. І зараз ми вже підходимо до квартири на другому поверсі.
Знаходжуся в селі Катюжанка Вишгородського району Київської області, Димерська територіальна громада. Сьогодні на огляді у мене трикімнатна квартира в самому центрі села Катюжанка. Квартира на другому поверсі двоповерхового будинка. Дах будинка був перекритий, тому болячки з протіканням даху не буде. Як я казав вже, квартира знаходиться в самому центрі. Там у нас парк, метрів 400 звідси школа, метрів 400 магазин Фора. Зараз добудовується вже напроти Аврора, кафе, магазини, тобто весь поряд магазин, ось поряд продуктовий магазин. Регулярне маршрутне сполучення. Там же ж, де напроти Фори знаходиться зупинка транспорту на Київ, на площу Шевченка або на Героїв Дніпра. Звідси їхати десь 40-45 хвилин. А зараз вже підійдемо до самої квартири, оглянемо її. Значить, такий ось дворик уютний, відсипаний асфальтною крошкою. У дворику є альтанка, ось дуже ошатний, гарний. До речі, до квартири у нас на додаток є сарай, зараз покажу, де це. До речі, ось в пішій доступності ще декілька магазинчиків. Це сільська рада, перукарня, магазин, дитячий магазин, спортзал, автомагазин, будівельний магазин, все поряд. А ось там, де цей заборчик, де ось цей замок висить, тут знаходиться сарайчик. Він аж туди далеко ведеться. Там і погріб є, там і місце, де зберігати велосипеди різні. То в цьому є різні, можна зберігати різні речі непотрібні. Зараз вже підійдемо до квартири і глянемо її.
Тобто, ще раз повторюю, квартира в самому-самому центрі села Катюжанка. Гарно пофарбований під'їзд, гарні сусіди. Стан квартири під ремонт. Квартира трьохкімнатна, але можна, якщо більше дітей, то можна зробити чотирьохкімнатну залу. Почнемо з дальньої кімнати. Отже, така ось кімнатка є з двома вікнами. Перед кімнатками, перед вікнами палісадник. До речі, оцей палісадник, то якби по замовчуванню належить до цієї квартири. Завжди його обробляли власники. Гляньте, яка батарея, тепло буде. Або ж можна цю кімнату розділити на дві, якщо дітей двійко. В цій стінці зробити проход. І буде зала і ще дві кімнати. Так, ось зал у нас. Коридор. По коридору повертаємо наліво. І ще одна ось кімната. Вікна старі дерев'яні, треба під заміну. Пол теж дерев'яний. Потолки десь 2,60. Кухня 5 метрів. Газу немає. Опалюється твердопаливним котлом. Ось таким ось. Вода є. Вода зараз перекрита там. Є лічильник. Будинок газифіковано. Бачите, сусідів є. В принципі, ціна питання в тисячу, 2000 доларів, мабуть, буде, щоб завести в квартиру газ. Санвузол під ремонт. Лічильник є.
Ну, кого зацікавило, пишіть, телефонуйте. Мій номер 067 39 48 447. Етаж невисокий. В принципі, крім сім'ї з дітьми, можуть бути старшими батьками, наприклад. І якщо ми далі рушимо до того будинку, де у нас продається квартира, ми потрапляємо в місце, де для відпочинку. Парк. Ми потрапляємо в парк. В парку є місце, де мамки з маленькими діточками можуть розважати їх на різних гойдалках. Місце, де є волейбольна площадка, і на волейбольному майданчику постійно молодь організовує різні турніри. Сільська бібліотека, церквушка в центрі, там озерце, будинок культури. І ось цей парочок, про який я вам казав. Там волейбольна площадка, де хуліган їздить на самокаті. Там баскетбольна площадка. Там ось школа видніється. Дах школи. Тобто, як ви бачите, квартира в самому-самому центрі. Ще один будівельний магазин. Продуктовий магазин. Там селищна рада, магазин. Я вам це приміщення вже показував.